Більше двох місяців Дніпропетровський Євромайдан підтримує київських побратимів. За цей час гасла активістів змінювались чи не кожного дня. Однак ідея залишилась: досить з українським народом так поводитися не можна. Про буремний шлях дніпропетровських активістів Христина Венгеляускайте.
Разом нас багато. Нас не подолати! Банду геть!
Все розпочалось у неділю, двадцять четвертого листопада, коли близько трьохсот людей зібрались на Європейській площі. Дніпропетровці прийшли з плакатами та фотографіями зі своїх туристичних поїздок до країн Є С. З них влаштували фотовиставку «Чому я хочу до Євросоюзу». Та вже ввечері наступного дня активістів розігнали. Міліціонери, які несли службу поряд з мітингувальниками, за п'ятнадцять хвилин до нападу залишили місце подій.
На Майдані не залишилось жодного міліціонера. Ми залишились сам на сам. Оцей каток, сорок з чимось людей, вони пішли трощить наші особисті речі, наші намети. Четверо були доставлені швидкою. Мене повезли в шістнадцяту лікарню. Ми сьогодні подаємо заявку нову і продовжуємо свою акцію.
Наступного дня на місці зборів майданівців неочікувано з'явився ярмарок. Активісти пояснювали, що у такий спосіб влада перешкоджає їм збиратися. Тож вони стали виходити за межі площі та висловлювати протести вже під адміністративними будівлями з лозунгами «Банду геть».
Я выступаю за отставку, перезавантаження власти и считаю, что только выборы могут дать правильный ответ, куда двигаться.
Найчисельнішим зібранням активістів був мітинг у парку Глоби. Тоді там були тисячі людей. Вони підтримали марш мільйона, який проходив у Києві. З того моменту майданівці стали закликати дніпропетровську молодь, а згодом й сотні мешканців міста почали відправлятися до столиці.
Для меня участие в акции – это быть с народом, как бы всегда приятно, потому что все люди улыбаются, как бы все люди как братья и сестры, то есть всегда все не чувствуешь какого-то такого холода от людей, то есть люди объединились ради одной цели.
Реакція дніпропетровців на скандальні закони, прийняті Верховною Радою шістнадцятого січня, була миттєвою. У масках та з відрами на голові люди бойкотували нововведення. Активісти кажуть, сховати обличчя та надягти шоломи – справа принципова. Вони і надалі збираються ігнорувати останні постанови влади.
Так модно зараз, дівчата. Оце роблю те, що не запрещають. Я все роблю, щоб мої онуки в демократичній країні жили. Ну, я законопослушна людина, і я не переступаю закон. От не розрішають мені каску носити, я не наділа, а відро ж нема такого закону.
Ударом для майданівців стала смерть Самвела Нігояна та трьох інших вбитих активістів. Жителі Дніпропетровщини збирали кошти на похорони хлопця. Останньою чисельною акцією містян був пікет обласної прокуратури, від якої вимагали прискорити розслідування побиття активістів та арешту Кирила Дороленка.
Моя цель – поддержать стремление наших людей к свободе.
І сьогодні майданівці мають план дій. За інформацією активістів, увесь цей тиждень вони проводять під гаслом «Бойкот партії регіонів», закликаючи дніпропетровців відмовитись від товарів та послуг фірм, що належать наближеним до влади комерсантам. А на вихідних запланували пікет біля одного з гіпермаркетів. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.